Друзі, вітаю! Дональд Трамп зустрівся з Володимиром Зеленським. Саміт НАТО визнає Росію як найбільшу загрозу Альянсу. Оборонні витрати з п'яти відсотків дозволено офіційно направляти в Україну, і вони будуть вважатися п'ятивідсотковими витратами. Трамп сказав, що ці п'ять відсотків обов'язкові для кожного. Ну, знаєте, непогано. Ну, а міністр Чернишов далі намагається тягати за носа український народ і українське правосуддя. Сьогодні каже, знаєте, не піду я до суду, напишу вам бумажку, що, мовляв, в мене засідання Кабміну, ви мали б знати, на що ви мене запрошуєте в такі важливі дні. Ну, ви скажете, ну, може, і дійсно міністр такий працьовитий і дійсно не хоче покидати засідання. Але потім спливає інша інформація, що міністр, коли дізнався, що його а друзі отримують підозри, які йому допомагали отримувати вигоду, як говорить слідство, він почав Кабміну просити, а продовжіть мені, будь ласка, подовше це відрядження, щоб я додому не вертався, щоб хоча б зліпити хоч якусь юридичну позицію і на верхах попросити небесного політичного покровительства. От така історія. Давайте все це проаналізуємо, бо Трамп зробив дуже багато заяв, говорив з Зеленським сорок п'ять хвилин, це нормально, сорок сім навіть. От, хоча Орбан і Фіцо кричали, що цього не буде. Орбан розплакався і вийшов на люди, каже, моя стратегічна ціль мого життя, щоб України не було в НАТО. Моя стратегічна ціль життя, щоб тебе не було тупоголового покидька в управлінні цією прекрасною країною, з якою ми ще сотні і тисячі років будемо сусідами, а тебе навіть не згадають. Давайте це проаналізуємо, підпишіться на цей канал. А друге, зробіть донат. Ми збираємо для вовків да Вінчі. Супер хлопці і дівчата, які дуже люто воюють. Покровський напрямок, вісімсот шістдесят тисяч на базі, а треба мільйон двісті. Зовсім трішечки нам з вами залишилося. Будь ласка, сто гривень на банку, картку чи на PayPal, це буде ідеально. Ну, а це наші аутелі, які ми з вами збирали для прекрасного батальйону Азов. Все купили, сьогодні передаю і будемо а, робити більше зборів, краща допомога, тому що поки дочекаємось, ну а вже обіцяють, що скоро допомоги НАТО, треба більше допомагати самим. В такий критичний час ми маємо бути ленд-лізом. Тому, будь ласка, зробіть донат, а ми зараз з вами швиденько все розкладемо по поличках. Трамп каже, що ситуація в Україні вийшла з-під контролю, а щотижня війна в Україні помирає сім тисяч людей. Щодо грошей для України побачимо, що буде. Сказав, що надаватиме Україні допомогу, побачить. Дуже хоче давати Петріот, але й самому вони теж потрібні. А слова про припинення вогню, звісно, були саркастичними, каже Трамп. Але це все погане. Є і багато хорошого. Тому що говорити сорок п'ять хвилин, як справи у Зеленського, неправда. Зеленський каже, що говорили в тому числі і про це. І що є наміри допомагати Україні. Трамп сказав важливі речі, що крім того, що він буде розмовляти з Путіним, він сказав, що а, насправді а, Путін його починає злити, бо Путін складна людина. Він думав, що з Путіним давно домовиться, Путін не йде на поступки. Можливо, Путін має територіальні амбіції за межами України. От, і тут, насправді, Трамп каже, я не вірю, що Путін хоче миру. Розумієте, почав потрошки сумніватися. Члени НАТО злили американській і британській пресі, що Трамп, коли казав, що ситуація вийшла з-під контролю і з Україною треба щось робити, це не в значенні заламувати нас руки і тримати, поки нас буде в піддих бити Росія. Ні. Вони кажуть, що це був позитивний сигнал з вуст Дональда Трампа. І ось тут накладається, крім от всього цього, що я перечислив про сарказм за двадцять чотири години, насправді складається інша історія. Що коли він каже, що Путін складний, його не чує і не йде на поступки, і він буде йому дзвонити, і буде готовий допомагати Україні і Петріот, і гроші, він не заперечив. Більше того, він чи не вперше в історії похвалив Зеленського і казав, мені цікаво, як в нього справи, мається на увазі війна. Він казав, що приємний хлопець цей Зеленський. Супер, ми починали, що він був чорт із табакерки. Зараз уже приємний хлопець, нормально. Ми пройшли ось цей драматичний відрізок від мінус сто вісімдесят до плюс сто вісімдесят, але нічого, Трамп міняється, він може змінити ще. Тому що зараз війну в Україні, а він бачить так, як війну Ірана із Ізраїлем. Причому до них вже починає використовувати тези, які використовував до нас. Там, до речі, смішна <laughs> ситуація вийшла, бо він каже, ну вони б'ються, як школярі в дворі, я так розумію, що він вчився ж в військовому ліцеї. І ці аналогії звідти зазвичай формуються президенти протягом свого життя. Він каже, ну от не треба їх розіймати, хай поб'ються ще три хвилини, тоді й простіше їх буде розвести. Ну і сказав там е- слово hell, типу, як пише The Hill F-word, це типу матюкливе слово, ну типу, а як пекло до біса, типу, ну вживається в такому твердому значенні. Ну от, і Рютте виправив, каже, ну татко завжди використає щось таке тверде слово, типу матюкливе. Ну от, міцне слівце, да? Ну от, ну і Трамп каже, ну напевно він мене дуже любить, хороший хлопець і цей Рютте, типу, і загалом Трампу начебто форумі сподобався.
п'ять відсотків виділили для всіх. Росія – стратегічний ворог і агресор, готуються до війни з Росією, допомагають Україні. Ну, виглядає непогано. Конкретики немає. Можливо, частина з цієї конкретики замаскована таємно десь там під столом Зеленському все передали. Ми витримали паузу, ми не скандалили, але просимо, щоб конкретика з'явилась. Політичний тон гарний, дискусія позитивна, Україна буде в НАТО. Питання ще невідомо коли. Але точно буде, записують в статут все, типу, хорошо. Але дайте нам зараз конкретику. Від ось цих обіймів, коли ми всі всіх поважаємо, до конкретики має пройти короткий час. Бо якщо дуже довгий, нас може не бути. І тоді прийдуть до вас. Що сказав Трамп? І ось мені здається, що це а, ковток холодного повітря. Він каже, війна в Україні складніша, ніж будь-хто міг собі уявити. Путін складна людина, я мав проблеми з Зеленським. Слова про припинення війни, знову він повторив, це був трошки такий саркастичний, значить, а, вислів. Я думаю, Путін заплутався. А, я вже чотири конфлікти врегулював, але ви знаєте, він дуже тісний з Іраном, він би хотів допомогти. А я йому сказав, це та історія, яку я розповідав, Трамп повторює, допоможи спочатку з Росією, а потім пхай свого носа до Ірану. Ну і а просто як справжній татко виборов Медведєва, от просто так дуже серйозно. І зараз бачимо, що Трамп трошки міняється. Я б не загадував багато, але нотки розчарування Путіном є. Нотки розчарування Росією є. Про це треба чесно говорити. Не було такого, Зеленського добрим хлопцем не називали. Що сказав Зеленський? Тривала змістовна зустріч з Трампом. Охопили всі дійсно значні питання. Дякую пану президенту, дякую штатам. Говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближенню миру. Деталі згодом. Вийшов також із нотатником просто наш е, міністр закордонних справ, пан Сибіга. Е, просто скріншот з свого телефона зробив. Е, готові збільшити тиск на Р Ф, продовжать підтримку, будуть нові пакети інвестицій П П О. Р Ф була і буде головною загрозою. Україна прагне миру, Росія блокує. Першим кроком до миру має бути припинення вогню Р Ф, і вони мають на це погодитись. Росія, Іран, К Н Д Р – спільники, протидіяти їм треба спільно. Участь в безпеці Європи критично важлива. Безпека України та Євроатлантики неподільні. Україна буде в НАТО. Ось це головне із саміту НАТО, із того, що нам треба знати. Але давайте переходити, друзі, наші до конкретики. Вступ коли?
Якщо договір завершення війни, вступаємо чи не вступаємо? Бо українці такі, можемо і піти своїм шляхом. У вас буде війна, будете кричати «допоможіть», а ми скажемо, ай, знаєте, як генерал Франко казав Гітлеру, а ми втомились, у нас тут, знаєте, ми втомлені, ми не можемо. То ви нам дайте чітку перспективу, бо Україна може піти своїм шляхом. І ви нам скажіть конкретно, ми друзі, ми допомагаємо, але бачимо вас за цим столом. Разом на таємних засіданнях, разом плануємо. Наші генерали в НАТО, я ж спілкуюся з нашими військовими, вони їздять в НАТО. То на, просто на, на, на вагу золота за нашими спеціалістами бігають, бо вони люті, вони професійні, вони просто неймовірно казкові, вони їм потрібні. Але, друзі, ми не будемо просто так людей відпускати до вас, якщо ви скажете, що України не буде в НАТО, або буде через триста років. Дякуємо, вже бачили таке. От, тому зараз треба трошки конкретніше додавати більше конкретики, бо зараз, ну, виглядає надто по-вегетаріанськи, розумієте? От, е, ну, Трамп, зрозуміло, що Патріоти може дасть, може не дасть, проблема ж з самими ракетами до Петріот, тому будемо дивитись. Зараз сказав, що ну, можуть бути, може не бути, зараз на конкретику від нього не очікуємо, але точно бачимо, що не збулися а, дурні пророцтва Орбана і Фіцо. От, а, і, власне, зустріч відбулася, це дуже важливо, тому що, бачите ж, ці проросійські сили хотіли зірвати. Ну і щодо Чернишова, да, це Чорне шоу, а, просить перенести, бо в нього тут зайнято, вибачте, він на роботу ходить. На яку? Де ти крадеш? Держи морда. Там, де ти крадеш бабло в людей в час війни, не соромно? В відставку в таких випадках ідуть в Європі. І в НАТО, і в Європі в таких випадках, щоб ти не позорив всю державу і президента, в відставку нахер. І щоб тебе не бачили просто в цьому кабміні. Він тут причини придумує. А тим часом пакує чемодани. Розумієте? І домовляється політично, щоб його не чіпали. Тому що якщо вкрав п'ятнадцять, три віддав, свободен. Розумієте? І далі йди. Нова посада, нові можливості. В війну треба карати показово, щоб інші знали. Щоб інші, які грабують бюджет, щоб знали, що буде ось так. А якщо в нього сьогодні засідання Кабміну, а завтра в нього масаж. А потім він піде на педикюр, бо мальчик красивий, він любить, щоб красиві ногті в нього на ногах були. Після педикюра в нього в суботу буде спорт. В неділю він буде відпочивати, в понеділок в нього наради. Ну а в вівторок він придумає ще якусь причину, Дітям буде ігрушки, лабуби купляти. І все, типу, теж не можна з'являтися. А як же ж так, а хто цю лабубу купить? Тому лабуба не прийде на допит. Ось вам і тиждень минув, а так можна тягнути місяць, два, три. З преси випаде, все, считай, свободен. Розумієте? Ось нас водять за дурня, а інші корупціонери дивляться. Ага, раз йому нічого, так дописуйте нулі в корупційних бюджетах, можна красти, миші в пляс. Нічого не відбувається, все ж зловили за хвіст просто. Розумієте, не можна пробачати корупцію в час війни, бо крадуть на смертях. І ось вам найближче оточення президента, перше рукостискання. Ну давайте поговоримо, хто у нас Лі Кван Ю, хто мав трьох людей посадити. Давайте чесно, Коломойський сидить. Правдами і неправдами, да, щоб не втікти в Штати, да, там по багатьох причинах, але він не на, він не на волі. Один є. Давайте, прийшов час для другого. Як казав класик, не можна зупинити посадку, час якої настав. Друзі, це другий. І це питання до президента. Вигорожувати чи сажати, щоб країна знала і західні партнери знали наш стиль. Ми фронтимо корупцію, чи ми її сажаємо? Бо якщо ми сажаємо, значить це добра країна. А якщо фронтимо, то значить ми гнила країна, яка живе на корупції. Правда, крадуть троє, ну може п'ятеро, а постраждає сорок мільйонів. Тому напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що треба з ним робити. Жорстко сажати чи так, як зазвичай, тому що це друг президента. Напишіть в коментарях по цьому, по НАТО теж напишіть, чи буде конкретика. Ну, гроші є, це конкретика, вони скоро підуть, будуть наповнюватися на, на двадцять шостий точно, але зараз треба. Треба ракети, П П О, дрони-перехоплювачі. На ваші й на наші треба гроші й технології. Ось тут питання, чи стартануть вони швидко? Ось дуже важливо, напишіть в коментарях. Ну а ми з вами точно не маємо права тягнути довго, нам треба швидко. вісімсот шістдесят тисяч на банці, картка, PayPal, сама банка. Будь ласка, зробіть. Зберемо до кінця цього тижня. У нас невеликий хвостик, третій день і рухаємося, але швидкість просто неймовірно потужна. Летимо, як українські дрони-перехоплювачі, знаєте, і будемо їх теж скоро купляти. Ну от зараз головне зробити ось це, тому що вони на дуже гострому передку, дуже відповідальна ділянка, і от якраз таки ці гроші неймовірно потрібні. Ну а ці дрончики сьогодні вже поїдуть і будуть працювати. Чим більше окупантів знищимо, тим швидше вони залишать нашу землю і нас з вами в спокої. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!